А ви знали, що кофеїн – одна з найпоширеніших психоактивних речовин у світі? Він належить до класу пуринових алкалоїдів, але чи може він викликати залежність? Близько дев'яноста відсотків дорослого населення постійно вживають кофеїн, зазвичай у вигляді кави та чаю. Отож, якщо він є настільки вживаним і вважається психоактивною речовиною, то нам, певно, варто дещо дізнатися про його дію. Сьогодні ми поговоримо про те, як кофеїн впливає на організм, про його переваги та недоліки, чи існує безпечна та не зовсім норма кофеїну, і чи не викликає він звикання. Тож, якщо ви полюбляєте кофеїновмісні напої, робіть ковток, і ми одразу ж почнемо. Кофеїн – це гіркувата на смак природна речовина, що міститься в багатьох рослинах. Він відноситься до групи сполук, що звуться метилксантинами, і чимала їх кількість, в тому числі кофеїн, вважається стимуляторами центральної нервової системи, або ж Ц Н С. Нагадаємо, що в анатомії під центральною нервовою системою розуміють те, що зараз перед вами – головний мозок, а також спинний мозок. Далі ми розглянемо тканину мозку більш детально, щоб зрозуміти, як саме діє кофеїн. Ми вже казали, що кофеїн виступає в ролі стимулятора. Що фактично це для нас означає? При споживанні стимуляторів, таких як кофеїн, ми відчуваємо себе більш бадьорими, енергійними, здатними впоратися з будь-якими завданнями. Та яким чином кофеїн зумовлює ці ефекти? Щоб відповісти на це питання, нам слід проникнути у мозок на клітинний рівень. Ось зображення клітини, з яких формується наша нервова система. Вона називається нейрон. Зверніть увагу на деякі структурні особливості даного нейрона. Центральна частина з синім ядром, ось тут, є тілом клітини. А ці коротші відростки, що відходять від тіла, відомі як дендрити. На малюнку їх один, два, три, чотири і п'ять. Навіщо ми їх вам перераховуємо? Це дещо спрощене зображення, тому що насправді нейрони у вашому мозку можуть мати тисячі дендритів, що відгалуджуються від тіла клітини. Що в цьому такого захоплюючого? Все в тому, що ці дендрити переносять сигнали від сполучень, які вони формують з іншими нейронами. Тобто, якщо у мене є тисячі дендритів, теоретично я можу створити тисячі сполучень з іншими нейронами. І коли задуматися над усіма цими цифрами, то сполучення у вашому мозку стають просто вражаючими. Та варто перейти до іншого відростка, який називається аксоном. Він довший. Він переносить сигнали від тіла клітини. І ось на цьому ми і зосередимося в нашій розмові про кофеїн. Особливо там, де аксон починає розгалуджуватися. Збільшимо це аксонне закінчення. І ось що ми побачимо. На кінці аксонного закінчення є невелика опуклість, що називають синаптичним закінченням, якщо ви, анатомічні вундеркінди, ще не втомилися від назв, якими ми вас закидуємо. Але у випадку з кофеїном, принаймні якщо починати цю дискусію про те, як працює кофеїн, кофеїн відомий як потужний антагоніст аденозинових рецепторів, або ж, інакше кажучи, він блокує дію аденозину.
І щодо аденозину, пам'ятайте, що він присутній у всьому організмі, як і його рецептори та інші тканини тіла. А отже, може викликати численні реакції по всьому тілу. Але зосередимося на тому, як він впливає на тканини мозку. Ось ці сині ромбики представляють аденозин, а сам аденозиновий рецептор зображений у вигляді зеленої Y-подібної форми, яка закладена в клітинну мембрану нейрону. Коли аденозин зв'язується з нейроном, і ми хотіли б, щоб ви провели аналогію фізіології рецепторів із ключем і замком, уявіть аденозин у вигляді ключа, а зелений аденозиновий рецептор у вигляді замкової щілини, в котру цей ключ входить. Ми всі розуміємо, що ключ повинен мати певну форму, яка підходить до певної форми щілини, щоб все спрацювало. Подібна концепція має місце у фізіології рецепторів у людському тілі. Але ж щонайменше ключ має бути близьким до тієї ж форми. І ми розглянемо це детальніше на прикладі взаємодії кофеїну з аденозином. Проте зв'язування аденозину з цим рецептором впливає на нейрон. Зокрема, він пригнічує нейрон і відомий як депресант Ц Н С. Він пригнічує активність цього нейрона. І як це проявиться у вас? Що ж, пригнічується таке відчуття, як збудження, і тому ви можете відчувати себе втомленими або більш виснаженими. Аденозин можна вважати одним з багатьох хімічних медіаторів сну. Напевно, вам знайомий аденозин, але в дещо іншій формі, під назвою аденозин-трифосфат або А Т Ф. Про А Т Ф можна було б зробити окреме відео, але поки що нам достатньо згадати, що це джерело енергії наших клітин. І так як клітини активні протягом дня, вони постійно користуються цією А Т Ф-енергією. Отож, суть у тому, що нейрон, а так як нейрони ненаситні до А Т Ф, вони споживають його як навіжені, розщеплює його, і аденозиновий компонент А Т Ф, як вважається, починає накопичуватися ззовні нейрону. І чим більше його там накопичується, тим більше він може зв'язуватися з більшою кількістю рецепторів і, знову ж таки, посилювати ефект відчуття втоми і втомленості протягом дня. Та чи можна позбутися цього накопичення аденозину? Як правило, допомагає сон, що також сприяє поповненню запасів А Т Ф. Час відповісти на питання, як кофеїн взаємодіє з аденозином та його рецепторами і викликає у вас стимулюючий ефект при вживанні кофеїну. Пам'ятаєте аналогію із ключем і замком, про яку ми раніше говорили? Уявіть кофеїн у якості ключа, який може підійти до замка, але не відкриє його, не активує замок. Власне, саме це відбувається з кофеїном та аденозиновими рецепторами. Форма кофеїну досить близька до форми аденозину, тому він може вклинитися в аденозиновий рецептор і заблокувати його, проте не активувати. Тобто, якщо у вас є надлишок кофеїну навколо нейрона, він займе ці аденозинові рецептори. Сам аденозин не може зв'язуватися І ось уявіть, що ви шукаєте чудовий кофеїновмісний напій, від якого, ми впевнені, ви зовсім незалежні. Пізніше ми поговоримо і про це. Зрештою, кофеїн потрапляє у наш кровотік і підходить до мозку. Наприклад, ось маленька кровоносна судина. Кофеїн буде розсіюватися, сполучатися з рецепторами. Знов-таки, блокуючи дію аденозину, ви відчуваєте себе більш бадьорими, енергійними, вмотивованими та рішуче налаштованими підкорити свій щоденний перелік справ. Тепер, коли ми знаємо, як працює кофеїн, наскільки він ефективний, яка кількість кофеїну вважається безпечною і чи є певні наслідки від його вживання. Існує безліч досліджень, які показують, що кофеїн має здатність покращувати пам'ять, мислення, орієнтування, увагу і, так, навіть покращувати настрій буркотливим людям. Навіть було доведено, що він ефективно покращує час реакції та здорово-просторове мислення. Зауважте, що ці ефекти або властивості кофеїну, як правило, проявляються сильніше, коли його вживають або тестують на людях, які вже втомлені, не виспалися або навіть пережили зміну часових поясів. Відтак, у людини, яка добре відпочила, виспалася, ви не побачите такого ж рівня або посилення цих якостей. Є одна річ, яку ми повинні чітко усвідомити. Кофеїн насправді не виробляє корисну форму енергії. Він радше дає вам стимул або сприйняття, що ви відчуваєте себе більш енергійними. Кількість кофеїну, необхідна для досягнення деяких із вище згаданих результатів, варіюється в досить широкому діапазоні. Він може становити від тридцяти до трьохсот міліграмів на день, а чотириста міліграмів вважається граничною нормою для більшості дорослих людей. І тут ви замислюєтесь, чому саме такий діапазон? Чому одній людині достатньо лише тридцять міліграмів, а іншій потрібно триста і більше міліграмів на день? Звичайно, можна говорити про індивідуальну генетику, фізіологію тощо. Але одним із найважливіших чинників цього діапазону є те, скільки кофеїну людина вживає постійно або щодня. Наприклад, хтось не вживає багато кофеїну і може вважатися кофеїново незалежним, помітить позитивні ефекти, ймовірно, вживши кофеїн у діапазоні тридцять міліграмів. При цьому, аби він прийняв триста міліграмів кофеїну на день, то швидше за все носився по стінах як дитина. Інші ж люди, які щодня вживають кофеїн на постійній основі, скажімо, посередній або ж затятий кавоман, то йому може знадобитися від двохсот до трьохсот міліграмів на день, аби досягти звичайного ефекту бадьорості. І це дає нам змогу підійти до одного з перших потенційних недоліків кофеїну. Чим частіше і регулярніше ми вживаємо кофеїн, тим швидше наш організм набуває звикання до нього.
А отже, нам потрібно більше кофеїну, щоб отримати той самий ефект. Але що насправді відбувається на фізіологічному або клітинному рівні, коли ми набуваємо звикання до кофеїну? Відбувається процес, який називається посиленням активності. Для кращого розуміння цього процесу нам варто нагадати собі про ті аденозинові рецептори, які блокував кофеїн. Посилення активності призводить до того, що кількість аденозинових рецепторів збільшується, тож ми буквально продукуємо їх більше. А якщо у мене більша кількість аденозинових рецепторів, мені знадобиться більше кофеїну, щоб заблокувати більшу кількість рецепторів і отримати той самий ефект, який я мав раніше, до того, як відбувся процес посилення активності. Якщо говорити про інші потенційні недоліки або побічні ефекти, варто згадати, що кофеїн циркулює не лише в тканинах мозку. Він циркулює по всьому тілу і тому може впливати на інші тканини та систему організму. Однією з таких систем є серцево-судинна система. Кофеїн здатен підвищити систологічний артеріальний тиск на цілих десять пунктів. Якщо ви дещо забули про кров'яний тиск, запам'ятайте два числа сто двадцять на вісімдесят, де перше – це систологічний тиск. Тож якщо ваш тиск сто двадцять, кофеїн потенційно може підвищити його до ста тридцяти. Крім того, кофеїн здатен впливати на провідну систему серця. І якщо провідна система серця спрацьовує частіше, як у випадку з кофеїном, це може призвести до того, що серцевий м'яз скорочуватиметься частіше, а отже, зростатиме серцебиття. Кофеїн призведе до інтенсивнішого скорочення серцевого м'яза і дещо посиленого серцебиття. До того ж, кофеїн здатен посилити потік крові через нирки. Подивіться на цей чудовий розтин нирки, який у нас є. Ми бачимо всю внутрішню анатомію нирки і те, як кров надходить через цю ниркову артерію і розгалудження, і розподіляється до зовнішньої частини нирки, де відбувається фільтрація крові. Ця зовнішня частина нирки називається нирковою корою. Кофеїн може збільшити кількість рідини і натрію, що фільтрується в цій ділянці, а отже, збільшити кількість виробленої сечі, яка зрештою потрапляє в іншу трубку, що зветься сечоводом, до сечового міхура і бажано до туалету. Це дещо довгий і затягнутий спосіб сказати, що кофеїн здатен посилити виділення сечі, та його недарма називають м'яким сечогінним засобом. Кофеїн також може бути причиною такого явища, як збудження. Він здатен викликати у людей відчуття тремтіння і навіть тривоги. Звісно, цей ризик, як правило, вищий у тих, хто вживає велику кількість кофеїну, але все ж таки це потенційний недолік. Однак з урахуванням усіх цих недоліків цікаво відзначити, що в міру того, як у людини формується звикання до кофеїну, ці побічні ефекти або недоліки стають все менш помітними.
Тобто у людини, яка постійно вживає кофеїн, підвищення систологічного артеріального тиску на десять пунктів не буде помітним. Знову ж таки, мінімальне зростання не буде настільки значним, як збільшення частоти серцебиття або менший сечогінний ефект, який кофеїн може чинити на організм зі звиканням до нього. І щоб надати відповідь на запитання про звикання до кофеїну в контексті потенційних недоліків або побічних ефектів, з одного боку, ви можете подумати, ну якщо у мене незначне звикання до кофеїну, то побічні ефекти будуть меншими. І ви можете вважати це перевагою звикання до кофеїну. Але якщо ви прогавили вранішню порцію кофеїну або перебуваєте без кофеїну тривалий час, ваш організм швидше за все дасть вам знати про це, і ви, ймовірно, навіть дасте знати про це оточуючим, бо будете дратівливими, втомленими, виснаженими, наче в тумані. І, можливо, у вас навіть виникне неспроможність зосередитися або втрата концентрації уваги. І все, що ми намагаємося послабити вживанням кофеїну, має тенденцію повертатися ще сильніше, оскільки це симптоми відміни, що наштовхує на цікаву думку – дискусію щодо кофеїнової залежності. Люди часто вагаються, чи викликає кофеїн сильну залежність. І ми, як правило, не бачимо людей, які схильні до згубної поведінки, спричиненої вживанням кофеїну. Ми напевно знаємо, що кофеїн не викликає такого ж звикання або такого ж рівня потенційних симптомів відміни, як, скажімо, інші стимулятори, зокрема нікотин, амфетаміни і алкоголь. На щастя, якщо хтось вирішить відмовитися від кофеїну, він може поступово зменшувати норму і взагалі відмовитися від нього, мінімізуючи симптоми кофеїнової абстиненції. І люди, як правило, чудово справляються з цим, якщо вони обирали цей шлях. І закінчуючи розмову про кофеїн, чи шкідливий він? Чи вартий кофеїн споживання? Чи його не слід вживати? Що ж, кофеїн – одна з тих речовин, де важко провести чітку межу. Безумовно, є речовини, про які ми могли б сказати. Напевно, не варто вживати, це принесе більше шкоди, ніж користі. Кофеїн не відноситься до цієї категорії. Тож до кофеїну слід підходити так само, як до будь-якої речовини, яка потрапляє в організм. Чи то їжа, харчова добавка, чи, можливо, лікарський препарат. Завжди потрібно зважати на всі за і проти. Чи є ситуації, коли люди вживають занадто багато кофеїну або занадто покладаються на нього? Звісно. Але ми також бачимо людей, які вживають його відповідально та ефективно, а також людей, які не вживають його взагалі і почувають себе чудово. Ще одна річ, яку ми вважаємо важливою, це використання кофеїну як терапевтичного засобу в клінічних умовах, а також його здатність знижувати ризик певних розладів.
Існують дослідження, які вказують на те, що кофеїн здатен знижувати ризик неврологічних розладів, таких як хвороба Паркінсона та хвороба Альцгеймера. Але на цю тему варто провести більше досліджень, і кофеїн може бути лише одним із факторів, що впливають на розвиток таких захворювань, як Паркінсон та Альцгеймер. Але тим не менш приємно думати, що він може мати захисну дію або потенційну користь для зниження ризику при деяких із цих неврологічних розладів. Кофеїн може допомагати зменшити біль, зокрема головний біль, у поєднанні з іншими лікарськими препаратами. До речі, одним із симптомів відміни кофеїну також може бути головний біль, тож він може бути чимось на кшталт палиці з двома кінцями, залежно від рівня кофеїну в організмі людини. Але в певних ситуаціях його цілком доцільно вживати для лікування головного болю. І ще одна цікава думка щодо вживання кофеїну. Деякі люди вживають його періодично або з перервами, можливо, один або два рази на тиждень. Вони пов'язують вживання кофеїну з днем, коли їм потрібно зробити більше справ або бути більш зосередженими, можливо, на роботі, в школі або деінде. Ідея полягає в тому, що вони не розвинуть звикання до кофеїну, але все одно зможуть отримати переваги в той день, коли вони запланували його споживання. Деякі люди також будуть вживати кофеїн перед спортивними змаганнями, адже маємо чимало досліджень щодо його впливу на спортивні результати. У цьому відео ми прагнули наочно продемонструвати вам, як кофеїн впливає на організм людини, навіть на клітинному рівні. Тож ви можете приймати обґрунтовані рішення щодо застосування кофеїну у власному житті. Сподіваємося, ви отримали необхідну для цього інформацію. Діліться в коментарях своїми думками про кофеїн і його роль у вашому житті. І якщо ви ще не підписані, не соромтеся натиснути кнопку «Підписатися». А поки ми готуємо для вас наступне відео, ви можете підтримати наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.